Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні у нас мова піде про секатор Felco 4, що є спрощеною моделлю Felco 2. А як відомо, Felco 2, напевно, самий відомий, самий популярний секатор у світі. Оригінальні секатори Felco постачаються в блістерах. Всередині в блістері є інструкція, на якій зображено, яким чином його розібрати та зібрати, перелік змінних деталей, їх номери, як його гострити і як змащувати. Felco 4 по своїй конструкції є секатором класичної моделі від компанії Felco. І він, по суті, повторяє собою форму секатора номер 2. Відмінність другої моделі від четвертої в тому, що в четвертій суттєво простіше виконання осьового вузла. Тут є просто осьовий гвинт і гайка. Руків'я покрите, так само, як і на інших секаторах, гумовою фарбою, яке дозволяє зручно тримати секатор, а також не переохолоджує руку від алюмінію під час роботи на морозі. Секатор Felco 4 розроблений для використання правою рукою, тобто замок знаходиться з лівої сторони під великий палець. Цей секатор дозволяє обрізати гілки до 25 мм. На лезі секатора зроблена спеціальна виточка, за допомогою якої можна обрізати при потребі якийсь дріт. Часом в промислових садах це є необхідно. Лезо та контрлезо виготовлено з високовуглецевої сталі, загартованої за фірмовою технологією. На контрлезі зроблена виточка для стоку соку та збирання бруду, щоб не забивався секатор. Як розібрати та зібрати секатор, ми вам покажемо далі. Секатор Felco номер 4 ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!